Любов – це наша і сила є. Те, що не було б любові, не було б сили ніде.
Любов та мамина молитва тримали Ірину Лазарук з Слободи Яришівської всі 3 роки, коли чекала сина з полону. Її жертовність – це щоденний біль, щоденні молитви і боротьба.
Мій син – це одна моя надія, одне моє щастя, одна моя радість.
Ірина Лазарук виховувала сина одна, тільки мамине серце, ніжність і безмежна любов. Все це вклала вона у свого Максимка. Між ними був особливий зв'язок, такий, що навіть тиша полону не змогла його здолати. Максим ріс слухняним хлопчиком, веселим, любив грати у футбол та допомагати по господарству. Оберігав маму, знаючи про її хворобу серця.
Він ріс дуже слухняним хлопчиком, тому що в мене вже тоді був порок серця, він знав, що я хвора. Коли дітки всі йшли гратися, Максимко завжди мені допомагав. Зразу після школи він йшов сапав городи, тому що мама хворіє, мамі не можна і маму треба жаліти.
Разом вони були команда, підтримували один одного завжди. Пані Ірина виховала сина в любові до рідної землі.
І ще він дуже любив Україну, тому що, напевно, я була така патріотка, і оцю любов я привила і своєму брату, як братик був маленький, і так Максимові.
Навчаючись в школі і Барському автодорожньому технікумі, Максим весь час мріяв стати військовим. Щойно йому виповнилось 18, підписав свій перший контракт і пішов служити до першої окремої танкової бригади. У складі бригади і зустрів війну. То був 14-й рік, а за цим і перше поранення, і перша військова нагорода за мужність. По завершенню контракту Максим Добрий повернувся до мирного життя. Працював у Польщі, але професія військового продовжувала його вабити, і у 20-му році він повертається в Україну та стає у лави морських піхотинців. І знову війна, тепер вже повномасштабна.
У лютому місяці він приїхав у відпустку, це було 12, 10, мабуть, число. Він дуже схуд, дуже переживав. Я йому кажу: Максимко, біжи посповідайся. Ну і він пішов, посповідався, якось так вийшов, подивився на таку церкву і такий пейзаж на село. Він вийшов, так подивився, от якось так вдалечінь. І каже: а тепер вже я можу йти на війну, Бог зі мною.
Мамине серце вже тоді відчуло, що син йде на війну.
Останній раз він тако йшов, така дорога далека, він тако йде, йде, а я стою, плачу, він обертається, махає таку мені, я махаю. А тут, ну тут, ну, На це в перший раз, що я так плакала, і він мені нічого не сказав. І вночі він дзвонить мені. Ну, я вже це побачила по телевізорі, але він мені все-таки подзвонив і каже: почалося, мам, ти тримайся. І серце.
І вона трималася, силу все витримати давала глибока віра, любов та їхня домовленість не втрачати зв'язок, розмовляючи, нехай і подумки, з сином щовечора перед заходом сонця.
І я йому кажу: Максимко, Бог є скрізь. Давай щовечора будемо дивитися в небо. Ти мені розмовляй, і я тобі буду говорити. І так ми щовечора, я щовечора сідала на поріг, брала нашого собаку, який він мені ще привіз з Донецька з 15-го року, собаку привіз, наших рижих котів, і сідала їм розповідала, що я сьогодні робила. Все. Говорила до нього, якби до живого. Просто говорила, дивилась в небо і говорила. І так він це робив. Тоді я навчилася не тільки розмовляти з ним, тоді я навчилася його цілувати думками, обнімати думками. І так до сих пір.
На долю Максима випала оборона Маріуполя, героїчна та трагічна сторінка російсько-української війни.
26 числа вони зайшли в Маріуполь.
26 лютого.
26 лютого їм видали два сухпайки і сказали йти охороняти Маріуполь. Цих два сухпайки було до 12 квітня до полону.
Далі були нечасті дзвінки, тривалістю в одну хвилину, рідкі, але такі дорогі.
Вже 2 березня повністю все місто Маріуполь було в облозі. Ну і тоді почалося саме хуже, тому що дзвінки вже були тільки раз в тиждень, раз в 5 днів. І то дзвінок на одну хвилину. Я навчилася говорити за одну хвилину все.
Захисники Маріуполя мужньо обороняли місто. В цей час Максим Добрий отримав важке поранення, але до останнього надіявся разом з побратимами вийти з оточення і не потрапити в полон.
Оскільки він був поранений, він каже, що мене мій комбріг, оцей Руслан Чорний, ще перемотав. Каже, моя медсестричка Маришка дала мені вкол знеболюючого, ще один вкол дала йому з собою, мене на носілках поклали на Урал, і ще 10 хлопців поранених. І колона рушила, це було, він сказав, 10 числа в час 30 ночі. І ми, каже, планували, що в 6 годин вечора в Запоріжжі ми будемо пити каву. Вони надіялися, що вони прорвуться. В них навіть мети не було попадати в полон.
Відтоді у мами не було жодного зв'язку з сином до 13 квітня.
13 числа вранці мені дзвонить незнайомий номер на Viber. Я піднімаю трубку, і Максим каже: мама, я в полоні.
Я так кричала, що мене, мабуть, аж в Росію почули. Я кричала, що не вбивайте його, не вбивайте його.
То ви почули оцей дзвінок, що мама, я в полоні. Що ви відчули тоді? Які у вас були емоції? Що ви?
Смерть. Внутрішню смерть.
Після цього доленосного дзвінка було 6 місяців тиші. 6 місяців ходіння по різним інстанціям, листування, пошуки будь-якої вісточки, де її син, що з ним. Вона ніби втратила частину себе, але не зламалась, мовчки несла свій хрест і молилась за нього щоранку, щовечора. Той період, коли ви зрозуміли, що потрібно боротися, що ваш син в полоні, потрібно діяти, де ви брали сили, ресурси, щоб триматися, щоб не плакати, щоб не падати духом? Хто вас підтримував в той момент?
Я наскільки сильно любила свого сина, що ця сила мене тримала, ця любов тримала, тому що це була одна любов на двох. Любов моя до нього і його до мене. Молитви, церква і любов, і друзі. Війна навчила нас жити по-іншому і цінувати кожну хвилину, тому що раніше ми планували своє життя на потом, а тепер ми всі розуміємо, що завтра може не бути. І це тихе мовчання, тихі розмови щовечора з сином, тихий привіт, тихо спокійної ночі, тихо бережи себе, тихо обнімаю, тихо цілую.
За 3 роки синового полону мама отримала всього 3 листи, зміст яких вона знає на пам'ять. Перших 2 надійшли в проміжку 10 днів, а третій – аж через 2 роки.
Мені подзвонили з Національного бюро розслідування: ви така-то, така-то, син такий-то, вам є лист. Привет, моя любимая мама, пишет тебе твой сын Максим. Дорогая мама, у меня все хорошо. Я жив и здоров. Я очень скучаю по тебе. Мне так тебя не хватает. С нетерпением жду нашей встречи. Передавай всем привет. Мама, прошу, береги себя. Я очень люблю тебя. Оце все, що було дорого мені за 3 роки. Коли я їх отримала, я відкривала, нюхала, і я думала, що мені пахне сином, і я також спала з ним.
Ці листи гріли мамину душу більше, ніж сонце. Вони були доказом – її Максимко живий.
Головне слово для кожної мами – живий. Вже все остальне потім не має значення. Має значення єдине слово – живий.
Від побратимів Максима, які поверталися з полону, Ірина дізнавалася про сина. Саме звідти вона почула деталі полону і те, що її син має поранення обох ніг, правого плеча та руки. До війни атлетичний юнак у неволі схуд на 40 кілограмів.
В нашій групі Список. Хлопчик вийшов з полону і виклав список, кого він бачив, з ким він сидів в полоні. Дениска. І я знов всіх на ноги підняла, знайшла цю Дениску номер, зателефонувала. І це був такий перший повноцінна розповідь, що таке полон, який мій син. І одне каже, Максим дуже багато читає. Максим і в дитинстві дуже багато читав, але то він каже, читав залпом дуже багато. І каже, Максим почав дуже молитися Богу. Я ще здивувалася, ну він віруючий, звісно, він молився, ну що він так, він брав книги, він Євангелію перечитав, він дуже. От, напевно, це його так тримало. Там він каже, Максим тримається дуже добре і нас всіх тримає. І тоді він мені сказав, що Максим, оце він мені сказав, перший раз я почула, що син був поранений. До цих пір я не знала.
13 березня у нас в місті Могилеві-Подільському завдяки Геннадію Анатолійовичу Вацаку була організована зустріч координаційного штабу з безвісти зниклими та полоненими, з рідними безвісти зниклих та полонених, на якому були і ви також.
Богдан.
І як ви кажете, що ця зустріч була доленосна.
Дуже я кажу, доленосне. Я ходила на всі зустрічі, тому що де молилася, де чекала, де розмовляла. Но я писала тисячі заяв в різні організації, щоб Максима поміняли. Тому що треба стукати, і як ми будемо стукати, нам відкриють двері. І, звісно, я поїхала на цю зустріч, а ті наголосили, що щоб внесли повторно в списки.
І ви тоді наголосили на тому, Максима Доброго було звільнено з полону 23 травня в рамках обміну 1000 на 1000. Після 3 років болю, очікування, молитви вона знову почула такий дорогий голос свого сина, таке довгоочікуване «мамо».
Мамо, я крикнула: Максимку мій, так що ж горло перестало в мене говорити. Мама, мама любить тебе, мама дуже тебе любить, мама молилася, мама, я тебе дочекалась. Він:
А що він вам сказав?
мамо, я в Україні, я вдома. І все. Я ще щось хочу говорити. А його нема. Він каже, мама, я не плакав зовсім. І я на відео, як він після цього почав плакати.
Зараз Максим перебуває у Вінниці, проходить лікування та реабілітацію після полону. Щодня спілкується з мамою, годинами говорять телефоном. Він намагається надолужити втрачене. Їхня розмова – це не просто слова, це життя, яке повертається. Що ви зараз сказали б українським матерям, які чекають своїх синів з полону?
Кожна мама, їм навіть і не треба казати, кожна мама відчуває серцем свою дитину. Кожна мама любить свою дитину і до останнього буде чекати. Навіть є багато матерів, які похоронили і не вірять в це. Я їм побажаю тільки насамперед сили, витримки, здоров'я. До останньої хвилинки вірити і не здаватися. Тому що наша любов до дітей, наші молитви їм дають там сили вижити і триматися.
Історія Ірини Лазарук – це історія про силу віри і материної молитви. Вона мама, яка чекала і дочекалася. Тож дай Боже, щоб кожна українська мати дочекалася свого сина чи доньку з полону.